Зараз уважно подивіться на свої нігті. Дрібні білі плямки на ногтях можуть свідчити про дефіцит вітамінів і мінералів, особливо цинку. Тьмяні нігті вогнутої форми, ложкообразні нігті. Якщо це не агресивна робота вашого майстра манікюру, то частіше за все це може свідчити про дефіцит заліза. Ламкі нігті можуть бути слідством дефіциту вітаміна А, заліза або дефіцит білка в вашому раціоні, а ще, можливо, і вітаміну B сім біотину. Продольні бороздки на нігтях свідчать про дефіцит вітамінів групи В, цинк, заліза, магній, а також при різних захворюваннях, наприклад, при псоріазі. Якщо ви та ваші нігті здорові, ламкість може займати лише третину відросшої нігтьової пластини. Надто малі лунули, шукайте дефіцит вітаміну B дванадцять і заліза, і, можливо, порушення кровотоку. Тепер уважно ще раз подивіться на свої нігті і скажіть, які зміни ви побачили в себе.